Хрумкі мариновані огірки з кабачками та цвітною капустою без стерилізації. І це один з найкращих рецептів. Свіжі молоденькі огірки ретельно миємо і замочуємо в холодній воді на тридцять хвилин. Підготуємо листя хрону, листочки вишні, смородини, перець червоний гострий, лавровий лист, часник, а також всі прянощі. Якщо є фігурний ніж, можна ним скористатися. Кабачки нарізаємо кружальцями, моркву скибками, а перець гострий тонкими пластинками. А цвітну капусту розбираємо на дрібні суцвіття. В кожну банку складаємо нарізаний лист хрону, по два листочка вишні і смородини, суцвіття кропу і лавровий лист. Овочі щільно укладаємо в банки. Взимку я люблю відкривати саме такі банки з овочевим асорті. Можна скуштувати і огірочок, і моркву, а маринований часник виходить надзвичайно смачний. Додаємо в кожну банку по два зубчики часнику, нарізаний червоний гострий перець, а кількість – це вже за вашим смаком. В кожну банку кладемо перець чорний горошком по п'ять штук, перець духмяний, достатньо буде дві штучки, і зерна гірчиці по пів чайної ложки. Закипів чайник, заливаємо всі банки з огірками окропом і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Таким чином відбувається процес пастеризації. Оскільки банки з овочами ми не будемо кип'ятити, саме такий метод подвійного заливання гарячою водою забезпечує надійне зберігання консервації. При цьому овочі зберігають пружність, а огірки залишаються хрумкими. Тобто пастеризація – це правильне слово, бо стерилізація передбачає тривале кип'ятіння сто градусів і вище, а тут м'яка термічна обробка окропом. Через п'ятнадцять хвилин кожну банку накриваємо кришкою з отворами та зливаємо воду в каструлю для повторного кип'ятіння. Коли вода закипіла, вдруге заливаємо банки окропом. Накриваємо ковдрою і залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин. Уже зараз овочі в банках мають надзвичайно привабливий та апетитний вигляд. Минуло п'ятнадцять хвилин. Зливаємо воду з банок в кастрюлю і саме з цієї води готуватимемо маринад. Рецепт мого улюбленого маринаду. На один літр води дві столові ложки солі, це приблизно сорок грам, три столові ложки цукру, це приблизно шістдесят грам, дев'ятивідсотковий оцет вісімдесят мілілітрів або шестивідсотковий яблучний оцет сто двадцять мілілітрів.
Вимикаємо газ під маринадом і тільки потім додаємо оцет. Розливаємо гарячий маринад по банках, прикриваємо кришками і закручуємо. Але увага! Якщо кришки повторно не кип'ятимо, торкатися внутрішньої сторони можна лише стерильними щипцями або брати руками за зовнішній бік. І ось, іще один етап консервації завершено. Банки накриваємо ковдрою до повного остигання, а потім відносимо в підвал. Втомлені, але задоволені. Взимку буде що їсти. Мариновані огірки потішать смаком і пружністю, а хрумтіти будуть так, що аж сусіди почують. Усі правила стерильності дотримано, пастеризація достатня, тож тривале зберігання гарантоване. Дякую за перегляд і до зустрічі в слідуючих відео.